Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачного салату. Беремо капусту пекінську, беремо яйця, дві штучки, баночку тунця, олійку я зляла і кукурузку. Дивіться, значить, капусту я посікла, додаю тунець. Тунець, до речі, для мене тут був новиною, тому що єдиний салат, який мені подобався з тунцем, це був рисовий салат. Це ось другий, де тунець дуже йде, дуже смакує. Додаємо яйце, додаємо кукурузку. І ще буде у нас один такий цікавий інгредієнт – це заправка. Заправка для салата у нас іде французька гірчиця і майонез. Для мене цей салатик був відкриттям. Дуже легенький, дуже смачненький і швидко готується. Перемішуємо. До смаку додаєте трошечки солі і салат готовий. Смачного!